Щоб почуватися впевнено на дорозі, дуже важливо обрати надійну автоцивілку. Уявімо, вам потрібна автоцивілка. Її пропонують безліч компаній. Ціна полісу приблизно та сама, а от наповнення різне. Як обрати правильно та ще й отримати додаткові переваги від свого полісу? Ось вам історія двох водіїв. Це Катерина. Поки що вона не дуже досвідчений водій, але вона відповідально вивчила всі пропозиції та обрала найкращу автоцивілку без ДАІ від P Z U. Її автоцивілка не тільки захищає відповідальність Катерини на дорозі, а й передбачає безкоштовний зручний асистанс двадцять чотири години на добу. А це Олег. Він за кермом вже багато років. У Олега багато справ, тому він не переймається щодо вибору автоцивілки. Головне, щоб не оштрафував інспектор ДАІ. А коштує його автоцивілка стільки ж, скільки і Катерини. Одного разу наші герої їхали по справах. На жаль, непередбачувані ситуації трапляються незалежно від досвіду та авто. Тим часом Катерина просто телефонує три один один до кол-центру P Z U та користується послугою Асистанс двадцять чотири на сім, що включений до пакету автоцивілки. Кол-центр P Z U працює цілодобово без вихідних. Вже скоро Катерина може їхати далі. Автоцивілка від P Z U – це захист вашої відповідальності на дорозі, а також асистанс двадцять чотири на сім, евакуація автомобіля при настанні Д Т П, заміна пошкодженого колеса на запасне, запуск двигуна при розрядженому акумуляторі, дозаправка автомобіля пальним, консультація лікаря по телефону. А ще вперше в Україні в автоцивілці від P Z U доступна опція прямого врегулювання. Клієнтам неважливо, де винуватець Д Т П оформив автоцивілку. Якщо ви оформили її в офісі чи на сайті P Z U, можете бути впевнені в швидкості і якості врегулювання та отримання виплати. P Z U щорічно сплачує понад тридцять мільйонів гривень. При цьому середній термін виплати за європротоколом двадцять чотири дні. Автоцивілка захищає вашу відповідальність перед іншими водіями до п'ятдесяти тисяч гривень. Подвійна автоцивілка дозволяє підвищити захист до п'ятисот тисяч гривень. Обирайте надійну автоцивілку, яка працює на вашу користь. І пам'ятайте, що б не трапилось, все змінюється на краще. P Z U. Ваше авто убезпечено.